Двоєчка.
Тобто у нас в наявності маємо так, він буде все правильно, так, по мощності я поставив правильно. Буде ударний гайковерт на 400 ньютон в секунду, на 500 і на 850.
Саме потужний.
Так, саме потужний. Тут так само вибираємо батарею. Батарея може бути чим більше, тим краще.
А ну чекай, дивись, я у своїй практиці тільки користуюся шуруповертами. Такою штукою я ніколи не користувався в домашніх умовах.
Зручно крутити гайки, скажімо так.
Одно йдуть насадочки в комплекті.
Так, є насадочки в комплекті, можна окремо знімати комплекти.
Да, я візьму комплект. Давай на цей.
Можна взяти, да, любий. Любий зарядки можна поставити в сторону зараз.
Ну, то ще до нього зарядку. Дай зарядку мені сюди одну, будь ласка, одну. І це от ось так він йде в комплекті з зарядним пристроєм, вірно?
Так, це комплект. Це буде у нас гайковерт на 500 ньютон. Є. Бачите, тут вже в комплекті йдуть батареї, мінімум, який має бути 4 ампери. Якщо то буде п'ятірка, то ще краще буде. Ну і так само головочки в комплекті.
Зрозуміло. Тобто це якийсь там автомобіль відкрутити колесо.
Так.